Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Маємо дуже гарний варіант, хочу вам показати ось така Suzuki Vitara. Це 2019 рік, офіційна автівка. По кузову вона повністю вся в рідному окрасі, виглядає дуже гарно. Пробігу всього-навсього в автомобілі 140 тисяч кілометрів. Ось такий гарний вигляд. До речі, дуже класна ціна, 19 рік, повторюсь. З цієї сторони також все дуже чудово. Повністю нова гума, просторий багажничок. В багажничку маємо додатково ще встановлений килимочок. Тут тоді взагалі все в ідеалі. Зараз подивимося, що у нас знизу. Знизу у нас є весь комплект. Такий гарненький варіант для повсякденного користування. Коротенька, висока, по місту, бордюрчик – це все, що потрібно. По салоні. Гарний текстильний салон, без зауважень, все чистенько, гарненько. Дверні карти також не поцарапані. До речі, це механіка. Тут також зауважень немає. Зараз зробимо запуск і розкажемо по функціоналу. Гарна лінзована оптика, протитуманні фари, гарна така решіточка. Все повністю оригінально, лобове також оригінал. Електропакет, електродзеркала вона має. Старт-стоп виключення, мультикермо. Все як має бути. Так. Робимо запуск. 140 тисяч. Так, дивіться, що у нас який класний розхід. 6 літрів. Це для міста дуже крутезно. Гарна магнітолка з блютусом, там можна якусь музичку собі підключити без жодних проблем. Маємо кондиціонер, підігрів заднього скла. Ось такий гарненький варіант. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона є у нас в наявності. Місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Лізинг у нас від 15% авансу, тому не зволікайте, приїжджайте до нас, чекаємо на вас з нетерпінням. Також, якщо потрібна якась інша автівка, у нас дуже великий асортимент автомобілей, однозначно щось підберете. Чекаємо на вас, Хапай Авто на Хапай Авто.